Мало яка будівля у світі поєднує стільки краси, праці та часу, як цей собор. Його почали будувати, коли ще існував середньовічний світ, і завершували вже у 20 столітті. Він бачив народження Ренесансу, епоху Наполеона, війни, модерн і сьогоднішній натовп туристів, яких дуже багато. Це не просто храм, це кам'яна хроніка, що розповідає історію Мілана та всієї Європи. Це Дуомо ді Мілано. Історія Дуомо починається у 1386 році, коли герцог Джан Галеаццо Вісконті вирішує звести святиню, яка перевершить усі інші і стане символом могутності Мілана. На місці майбутнього Дуомо колись стояли дві старенькі базиліки – Санта Текла і Санта Марія Маджоре. Їх розібрали, щоб звільнити місце для нової грандіозної споруди. Будівництво доручили спеціально створеній організації Веранда Фабрика дель Дуомо, яка існує й сьогодні. Вона керувала роботами та контролювала майстрів і навіть володіла власними каменоломнями. Проект набув одразу міжнародного масштабу. До Мілана запросили архітекторів і скульпторів із Франції, Німеччини, Швейцарії. Вони принесли з собою найновіші на той час готичні технології, яких ще не знала Італія. Саме тому Дуомо має унікальний вигляд – поєднання північної готики та італійської пластики. Проте через зміну стилів і політичних епох роботи постійно зупинялись. Кожне століття залишало свій відбиток. Ренесанс у вівтарях і статуях, барокко у деталях, неокласицизм у фасаді. Офіційно завершення святкували лише в 1965 році. Уявіть, 6 століть – це 20 поколінь майстрів, що працювали над одним і тим же задумом. Дуомо – це приклад пізньої готики з елементами відродження. Його архітектура побудована на вертикалі, усе прагне вгору. Собор має 5 нефів, розділених колонами заввишки 24 метри, а довжина споруди 149 метрів. Усередині може розміститися до 40 тисяч людей. Матеріал тут особливий – мармур із кар'єру Кандоджа у долині річки Тоци, неподалік Лаго Маджоре. Цей мармур має ніжно-рожево-білий відтінок і тонку зернистість. Блоки сплавляли каналами аж до Мілана і навіть ставили спеціальну позначку АОФ «Et Usum Fabrical», тобто для будівництва собору. Це звільняло їх від мита. Ще один приклад того, як серйозно ставилися до цього проєкту. Фундамент собору заклали з цегли й каменю, але вся верхня частина із мармуру. Усі зовнішні деталі різьблені вручну. Кожна квітка, кожна арка, кожна статуя має свою історію. Під собором археологічна зона зі залишками давньоримських споруд і стародавніх базилік. Тут видно, як шари історії накладаються один на один від античності до сучасності.
Коли дивишся на Дуомо, згори він здається кам'яним лісом. На його дахах підноситься 135 шпилів, і на кожному із них скульптури святих, пророків і ангелів. Усього собор прикрашають понад 3400 статуй, більше, ніж у будь-якій іншій споруді світу. Я коли це дізналася, була просто в шоці. Шпилі тут не просто декор. У готиці вони виконували роль вертикальних ребер, які передавали навантаження з даху на контрфорси. Але в Мілані вони стали мистецтвом. Кожен шпиль має свою форму, свій орнамент, свій настрій. Найвищий 108 метрів, увінчаний золотою статуєю Діви Марії, її називають Мадоніною. Її встановили у 1774 році, і відтоді вона стала духовною охороницею міста. За традицією, жодна будівля Мілана не повинна була бути вищою за Мадоніну. Коли зводили нові хмарочоси, на їхніх дахах ставили копію цієї статуї, щоб Діва Марія залишалася найвищою точкою над містом. Під час Другої світової війни Мадоніну навіть накривали тканиною, аби її блиск не привертав уваги ворожих літаків. Ну скажіть, це ж краса. Це просто я скільки разів не дивилась на нього, постійно він мене вражає. Треба йти всередину. Всередині дому все побудовано на враженні величі й світла. Гігантські колони розділяють простір на нефах, а світло проходить крізь кольорові вітражі, створюючи ефект живого каменю. Підлога викладена складними геометричними орнаментами з мармуру. Тут все з мармуру. У центрі меридіана, металева лінія, прокладена у 18 столітті. Через невеликий отвір у стелі опівдні проходить сонячний промінь і вказує точний час. Це було не лише мистецтво, а й наука. Біля головного вівтаря, де я зараз знаходжусь, зберігається одна з найшанованіших реліквій – святий цвях, який за переказами був використаний при розп'ятті Христа. Раз на рік його урочисто показують вірянам під час старовинного обряду Ріто делла Нівола, коли архієпископ піднімається під купол у спеціальній хмарі. Цікаво було б на це поглянути. Всередині собору скульптури займають центральне місце. Колони та стіни прикрашають рельєфами святих, пророків і ангелів, а каплиці містять мініатюрні мармурові композиції біблійних сцен. Серед найвідоміших скульптур святий Варфоломій, створений у 1662 році Марко Даргати. Святий зображений без шкіри, яку він носить на плечах, мов плащ. Це вражаючий приклад ренесансного реалізму, символ мучеництва й сили духу. Тут є групи ангелів і пророків на колонах, кожен виразний і унікальний. Барокові та ренесансні скульптури навколо вівтаря підкреслюють святість простору.
Як бачите, за мною є такий цикл великих полотен. Це такі великі квадрони святого Карла, цикли живопису, що зображають життя та чудеса Карла Борромео. Перший цикл – це події життя блаженного Карла, початий у 1602 році. Містить 28 полотен великого, як ви бачите, формату. Другий цикл – це чудеса святого Карла, 24 полотна. Вони датовані десь приблизно 1609-10 роками. Ці полотна тут взагалі висять протягом цілого року. Це правда дуже незвично. Я рідко таке знаходила. І вони тут якби мають, знаєте, не тільки якесь там літургійне, а й церковне призначення. Міланський Дуомо має одні з найвеличніших вітражів в Європі. Перші з'явилися вже наприкінці 14 століття, а останні доробляли аж у 20 столітті. Це ціла історія європейського мистецтва скла, розказана кольоровим світлом. Зображення служили Біблією для тих, хто не вміє читати. Через символіку та образи вони передавали релігійні сюжети. Найстаріші вікна починаються з кінця 14 століття. Вікна у 16 столітті мають такі ренесансні риси: перехід від готичної стрільчастої форми до більш класичної пластики, реалістичні фігури, перспективні архітектурні мотиви. Тут можна побачити вікна 16 століття, створені сім'єю Арчімбольдо, тією самою, що дала світові художника Джузеппе Арчімбольдо, автора фантастичних портретів і фруктів та квітів. Вітражі розповідають біблійні історії, створення світу, життя святих, апокаліпсис. У 19 столітті майже повністю відновлено великі вікна в апсиді, саме тут, де я сиджу. Зокрема, справа та зліва – це роботи Джованні Баттіста Тартіні та його синів. В центральному вікні ще зберігаються фрагменти 15-17 століття. У 20 столітті, зокрема після Другої світової війни, проводилися реставрації та додавали нові склописи, але в рамках традиції та з повагою до історичного вигляду. Коли сонце змінює положення, кольорове світло рухається по мармуровій підлозі, як живий організм. Ранком рожеві відтінки, півдні – золото, ввечері – глибокі сині пурпурні тіні. Це справді, знаєте, додає таку симфонію світла, тому що коли тут є сонце, тут настільки яскраво переливаються всі відтінки, і саме через вітражі, потім ці відтінки, вони, знаєте, можна їх побачити на стінах в різних таких якихось, там, знаєте, формах, просто якихось кольорів. За цим дуже неймовірно спостерігати. Я дуже добре пам'ятаю, як вперше я його побачила. Я була в шоці. Я виходила з метро, і тут така, знаєте, глиба мармуру. Дуомо ді Мілано – це не просто архітектурна пам'ятка, це живий організм, у якому кожен шпиль, кожна статуя, кожен шматок мармуру має свій голос. 6 століть людської праці, віри й таланту перетворили його на одну з найвеличніших споруд світу. Я інколи сюди приходжу на месу, щоб послухати неймовірний орган та хор. Їх звучання роблять Дуомо живим та милозвучним. Якщо у вас буде така можливість, приходьте. Це дійсно того варте. Дивіться, вдома є ось такий ліфт. Я ніколи не бачила, але це точно для працівників або робочих. Але такий прикольний, маленький дуже.